Я сатана. Я створіння, що живе у вогні пекла. Я маніпулюю жалюгідними смертними. Я боровся із самими ангелами. І я володар самої темряви. Ха. Тільки нікому моє життя не цікаве. Ех.
Гей!
М? А?
Привіт! Не хочеш розповісти мені свою історію?
Що? Так, постривай. Ти хто така?
Я? <laughs> Ой, мене звуть Тінь. <laughs> Ти сказав, що тебе ніхто не слухає. От я й прийшла.
Тінь? Яка ще тінь?